Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо вам нову модель синтай. Це моделька ТРКХ 240. Це задньоприводний трактор, який отримав у нас нові характеристики. Зараз ми вам розкажемо, що тут змінилося. Значить, по мотору нічого не мінялося. Це старий добрий КМ 385. Отримала модифікацію новий капот. Він повністю йде з лінзами, бачимо, ледовська підсвітка, ледовські поворотники, ледовське освітлення основне, тобто дуже класно вже зроблено. Яскраве біле світло замість галогенок жовтих, це плюс. На передній міст у нас іде більше навантажувачів, тобто раніше стояли тут 6, по-моєму, по 4 кг, тобто щось там близько 25 виходило. Зараз поставили 4 по 10 або 12, я не пам'ятаю точно. Коротше, ну більше вже стало ваги, тобто сороковочка вже давить вас на передок, і це більш краще. Збільшили вони також і передню балку. Вона залишилась розсувного типу, тільки зробили її більше, з більшого металу і більш товстого металу почали виробляти, тому що багато людей на це сітувало і вони прислухались. От що мені не подобається, що вони залишили отаку от фонарьову масу супер дешеву. Оце, да, звісно, не лайк. Поміняти масу треба, ну, одразу, бо один сезон вона розсипається. Вся обв'язка йде стандартна КМовська, 700 ваттний генератор, насос інша і стартер. По колесам 6,14 ця модифікація X, нагадую, вона на широкій резині. І 9,5-20 це задня резина. Задня резина у нас отримала нарешті вал, 49-й вал, який дає змогу розсунути колію вже до 1,20 м замість 1,5 м, як була в попередніх моделях. Тобто вал збільшився на 7,5 см з кожної сторони, і тепер ви можете виставити колію 1,20 м. Також оці тракторці отримали розпорку, отримали нормальні сидіння з підлокотниками. Заднє освітлювання іде повністю вже теж ледовського типу, а от задній ліхтар іде галогенка. Значить, по заднім клішням Т-образне наварювання, метал сантиметр, може трохи більше. Тобто тут трішки зекономили, але цього вистачить. Чесно вам скажу, на 425 кг оцього достатньо для підйому. Чи варто було зробити так само, як робили? Я думаю, да. Чому вони вирішили саме тут зекономити, не зрозуміло. Причіпний механізм нижнього положення на 6 болтах тримається. Також задній чулок у нас трохи збільшився. Маємо збільшений вже більш потужний чулок, нормальний барабан, тобто реально класні вже Реально класний трактор. Два гідровиходи має, значить, шестишліцевий вал 540 обертів. І цей механізм у нас має задній привід з блокуванням диференціалу. Подивимось, що у нас знаходиться тут. Механічні датчики, тобто немає ще приборної панелі електронної. У всякому випадку на цих, що зібрані, можливо, на нових ще буду поміняють і це. Коробка 3+1 повишені, поніжені передачі. Це оригінальна сінтаївська коробка. Також маємо блокування диференціалу. Маємо гідравліку, яка працює в трьох режимах. Маємо вал відбору 540 обертів. Насос у нас стоїть, нагадаю, під капотом. Тобто, в принципі, для кермування цей трактор зручний. Простору тут багато. Можу, в принципі, сісти, вам показати, як воно буде виглядати. Зараз, секундочку. Так. Ух, блін, скользко як, а? Чуть не впав. Так, значить, по місцю. Місця нормально. Зчеплення знаходиться у нас тут. Дуже близько, до речі, кермова тяга. Бачите, що можна її отак ногою навіть підбити. Не дуже мені це подобається. Якось на попередніх моделях воно йшло трохи далі, як мені здається. Ось тут знизу у нас розташувався ще відсікач палива. Коробка по центру, в принципі, перемикання легке, тобто без питань. Гальма здвоєного типу. Можна роздвоїти, відтормажувати кожним окремо. Ну і газ, газ як газ. Клаксончик, до речі, ось такою от кнопочкою зробили. Зажигання у нас по центру, тиск показує. Показує рівень палива в відсотках, показує тиск у двигуні, мотогодини і це у нас температура рідини у радіаторі. Радіатор тут, до речі, забув сказати, він же з помпою, прокачує і так далі. По місцю, ну, до речі, сидіння непогане. Воно відрегульоване зараз явно на більшу вагу, тому що воно єле-єле підо мною просіло. В принципі, зручно. Зараз вилізу, покажу вам його збоку і порозкажемо, яка тут ціна. На сьогоднішній день ціна складає 4200 доларів за отакого красення. На 200 доларів дешевше йдуть моделі зі звичайними колесами, тобто 240 ТРК моделі, теж з 1,20 м колією, якщо про новий кузов ми кажемо. Отакий от непоганий тракторець можна замовити. Доставка у нас іде безкоштовна, без передоплати. Ми працюємо по всій Україні. Тобто замовили, де б ви не були, вам додому його привезуть. Гарантія офіційна один рік. Дома розрахувалися з водієм, все чітко перевірили перед цим, все працює. Для замовлення набирайте номер, який бачите на екрані, а також можете зробити заявочку на нашому сайті mottor.com.ua. Ссылочку я вам, як обычно, закріпляю в описі, і в кінці цього відео буде ссылка на цей товар. З вами була компанія «Мотор Україна». Пока-пока.